Та шо, їдемо далі, ну тоді пристебнути паски безпеки, ми виїжджаємо. Наступна зупинка – піскоструйна чистка рами. Правда, ще для повної готовності з рами була знята табличка та заховані всі різьби, бо після піскострую одразу по плану порошкове фарбування у мене. Ось тільки окрім рами назбиралося ще купа деталей, і кожну з них перед здачею в діло потрібно було виділити увагу. Як мінімум зовнішній огляд, як максимум ще й доробка. Беремо в приклад цю центральну підніжку. Якщо подивитися сюди, можна побачити підсилення, але його виконання мені не подобалось, тому що душа хотіла іншої форми.
It's like I could spend my whole life debating it over and over again, weighing the pros and cons, and in the end, I still wouldn't have it.
Це ось, до речі, протилежну я вже трішки підрізав.
I just don't debate it anymore.
Та й всі зварні шви мені були взагалі не до вподоби, бо вони були виконані якось халтура свого роду.
<laughs> It's absurd. Search for God is absurd. It isn't that we imagine wrong.
Все я розпочав підрізати, підточувати, передавати більш плавніші форми, ну виконувати в своєму стилі.
Is that scary? I don't want to be.
Вже через деякий час ми можемо бачити інший коленкор взагалі. Наступна під роздачу попадає нижня траверса. Вона, до речі, у Паннонії розбірна, якщо хто не знав. І ось в будь-якому випадку піде на цинкування. Так буде правильно. З маятника я достав втулки та також заховав різьби. А ось з кріпленням стоп-сигналу та габарита я взагалі психанув. Якщо бачите, він складається з двох частин і тримається на заклепках. Я вирішив їх постачувати, щоб там всередині все гарно вичистити та пофарбувати. Такого не робить ніхто, але таке робити потрібно. І в кінці кінців я все вже підготовив та запакував до поїздки. Контора знайшлась в Броварах і діло пішло-поїхало далі.
Скоро встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых трепетных касаний, содрогающихся рук. А мой любит того, что сквозь муки долгих ожиданий, мой любимый аромат, ты моя вторая кожа, и быть
Повезу трішки підкрасити панонійку. Побачимо, з якими людьми ми мати будемо справу, на їхню якість та й взагалі відношення. Спробую все зафіксувати. А зараз тільки вперед.
простынях цвета мак. Сквозь муки долгих ожиданий, мой любимый аромат, ты моя вторая кожа, и быть можно не сейчас, но когда-нибудь мы сможем оторвать.
Власне, заїжджаємо в гаражний кооператив, і тут знаходиться десь піскоструй.
А далі звідси детальки поїдуть на фарбування.
Приїхавши на місце, майстер прийняв деталі в роботу. Показати, як там що в ділі, не вдалося, бо тоді не було світла. Але я так трішки заглянув зі сторони і побачив таку приблизно атмосферу. Це щоб ви розуміли, що таке промисловий піскоструй. Залишивши й домовившись про все, я поїхав далі по справам і при першій нагоді попадаю знову в гараж. Та цього разу займаюся підготовкою деталей до цинкування, шляхом відмивання всього бруду, чистки іржі та шліфуванням, поліруванням глибоких деформацій металу. І якщо ви думаєте, що можна ось такі всі дрібниці, які в страшному стані, комусь віддати, і з них зроблять прям цукерку, ви помиляєтесь. Це можливо тільки при великій круглій сумі коштів. Ось, наприклад, таку пружинку, ну всередині вам ніхто не буде її вичищати. Хоч там аквабласт, хоч мега вейпи, кого тільки не придумать. По накатаній тоді мені в руки попав привод спидометра. Його я також вирішив трішки привести в порядок.
Добра скільки назбиралось, да?
Начебто вже й інше діло, але це ще не фініш. Вже потім серед робочого тижня мені надходить радісний дзвінок.
Алло, да, що вже можна забирати? Ну, це радісна новина. Буду сьогодні у вас. У другій половині дня.
Якщо хто не зрозумів, то розкриваю карти. Деталі з порошкового фарбування вже були готові, і я їхав за ними.
Це у вас тут ламповий нагрів, да?
Да.
І до якої температури вона прогрівається у вас?
До двухсот. Ну, в зависимости от краски.
Понял.
сто восемьдесят, двести, сто девяносто.
Тут у вас, я дивлюся, квадратура така нормально поміщається.
Ну да, це під бронедвері зроблено.
Угу. Зрозумів. Добре, дякую, що показали. У вас запакована. Дядьку велике подяка.
Все, щасливо.
Дякую за виконану роботу.
До побачення, всього хорошого.
Ми поїхали далі.
Отримавши своє добро, спочатку доставляю раму на квартиру. Там, що не дивно, як зазвичай не було світла, і на восьмий поверх довелось раму тягнути в рукопашну. Зато черговий раз ось помилувався таким видом. А це вже вид самої квартири. Можна сказати, шикарний вид. А через декілька днів рама вже опинюється в гаражику моєму в селі, і вся двіжуха мені до вподоби. Наступний кадр. Рама вже при гарному освітленні. Я, правда, ще не поскручував всі гаєчки да болтики, які різьбу від фарби зберегли. Взагалі, якість виконання мене порадувала. Я, чесно кажучи, думав, що буде гірше. Але доволі таки непогано. Ваша думка залишаємо в коментах.
І от з цього моменту можна сказати, що пішов зворотній відлік, тому що перша деталька на рамі встановлена, це ось ця табличка. Спокійно сядемо всі. Також додаю кадри елементів фарбування стан до та після. Любуймося разом.
Nas Music. The Frost Production.
Потом так в зеркало посмотрел на себя и подумал: ну какой же я молодец.
Тепер плавно ми з вами переходимо до ось цієї залізячки, основи сидіння, яка культурно була відправлена по новій пошті до пані Олесі. Отримавши моє творіння, вона зразу приступила до виконання замовлення. Спочатку з правильного поролону був зроблений внутрішній наповнювач. Наступний крок – це виготовлення матриць, з яких будуть вирізатись фрагменти майбутнього чохла. Також для більш пишної форми збоку по контуру прибавився ще й звичайний поролон. І ось ми вже маємо верхній елемент сидіння, на нього нанесений узор, який я побажав. Ні в якому випадку не повне розміщення ромбів, бо це вже заїжджена тема, навіть на паноніях. Бо я творю своє, щось особливе. І поступово ми прийшли до нанесення ниткою узору на основну частину майбутнього чохла.
Nas Music.
І так виглядає мій виконаний запрос, а так вже виглядає повністю готове сидіння. І я заздрю сам собі, що маю такий дійсно крутий компонент майбутнього мотоцикла. Знизу все посаджено на заклепки, матеріал для виконання використовується високої якості. Коротше кажучи, зроблено на віки вічні. Подивіться, зовсім недавно це був простий лист заліза, а зараз це витвір мистецтва. Пані Олесі подяка та нехай Бог дає їй здоров'я, а ми їдемо далі. Наступна зупинка – повний розбір двигуна та діагностика на подальшу можливість використання його елементів. Під головкою можемо бачити вікову ржавчину. Циліндр, крім заводської фарби, більш ніякої не бачу, мабуть. Власне, будемо свідками, що там відбувається всередині. Зараз провернемо трішки валик. І що ми можемо бачити? Циліндрик.
Начебто задирів немає. Побачу, який там поршень, і, можливо, вирішу питання з розточенням чи не розточувати, буде видно.
Далі від'єдную карбюратора від циліндра, його я також повністю почищу та переберу.
Бачите, ось двоє різних шпиляк. Тобто головка кріпиться на свої шпильки, циліндр на свої шпильки. Це виконання мені подобається більше. Наприклад, можна зняти циліндр разом з головкою, не нарушуючи герметизацію камери. Та і для монтажу оці коротенькі шпильки, вони більш приємніше з ними працювати. Ось, наприклад, там палець поршень запресовувати, вставляти, то шпильки ці не мішають. В яві зазвичай їх викручують для кращого доступу. А тут цього робити не потрібно. Такі справи. Опа! Стьопа. Тепер дивимося сюди, як тут наш поршеньок. Можливо, обійдемося тільки заміною кілець. Це якийсь наліт, це не раковини. Воно все, мені здається, відмиється. Так, мене найбільше цікавить колінчатий вал. Люфта вверх-вниз немає взагалі. Це вже краще. Валик робити не потрібно буде. Але двигун все одно буде колоться, тому що ось є люфт. Ось тут. Осьовий люфт вала. Потрібно буде замінити подшипники, сальники, так що двигун колоться все одно буде. Якщо подивитися всередину циліндра, то задирів взагалі нема ніяких. Побачу, що тут з виробіткою, можливо, навіть не буду розтачувати. Просто новіший поршень встановлю і все.
Розкручую гайку фіксації магнета та через знімач магнето красиво стягується з посадкового місця.
Так, сніг уже, як бачите, розтав, виніс двигун на вулицю. Бо хочу зняти ось ліву кришку, оттуда може витікти решти мастила. Я то його злив, але зараз перед цим потрібно ще зняти ось статор генератора. Ось, до речі, Паннонії, всім, хто любить оригінальне запалення, потрібно дивитися за оцим з'єднанням, бо тут воно може окислитись, і потім іскра буде вам голову морочити.
На базу. Можна зразу замітити, що стоїть оригінальний сальник. Тому що вони були металеві в такому корпусі, бачите? Але їх потрібно міняти, тому що їм ось вал трішки люфтить, сальникам гамон. Цьому також. І тому також, що з тієї сторони. Ну і зараз ви також станете свідками, що тут відбувається під кришечкою. Докручую вже останній гвинтик, який її тримає. Побачимо, в якому там стані корзина, зірка, ланцюг. Пізніше доберемось до коробки, будемо бачити все. От по валу люфта взагалі немає. Ось. Трішки-трішки вправо-вліво люфт є, а вверх-вниз ну, взагалі немає. Тобто, побачимо, як іще там підшипники. Виробітка в цапфах більш за все, тому що валик трішки люфтить. Але на одному циліндровому двигуні те, що там трішки є виробітка, це взагалі сильно не впливає, тому що можна підшипники змістити так, що люфта цього не буде. Кришечка зірвалася, мастило трішки капає, як і думалось. От зараз тільки-тільки оце її знімаю. На сальнику гарно сидить. Сальник кікстартера. Вуаля! Там от скільки різного пилу металевого. Можна зразу побачити, що тут герметик. Дивимося на ланцюг. Ланцюг, виробітка критична під заміну. Зірки. А зірки начебто й живі. Вала так точно. Корзини. Да корзини теж начебто жива. Диски начебто щеплення такі товсті. Мідна проволочка. Ага, гайка зафіксована шайбочкою. Ну, перше враження видається те, що тільки ланцюг потрібно замінити. Начебто так все більш-менш живе. Шестерня також зуби нормальні. В картерах тріщин немає, бо тут оце слабке місце. Хто з усієї сили б'є по кікстартеру, тут може порозбивати з часом ось ці. Так. Ну нічого, знімемо корзину, побачимо, що буде далі. Поки рештки мастила там витікають, то зараз оцю вікову грязь з переміжку з маслом трішки пошкрябаю, а потім змию.
Тому що тут наліт такий страшний. Добрався я до правої кришки двигуна, її трішки потрібно вирівняти перед фарбуванням, яке буде також порошковим, бо є трішки сліди експлуатації. Трішки з тієї сторони позмивав жахіття, можна їхати далі. Розпочинаю розбирати зчеплення. От як бачите, Паннонії ці чотири гвинтика, вони фіксуються проволочкою. Правда, тут має бути не мідна, а зі сталі, ну то не суть. Суть в тому, що якщо взяти корзину Яви шістсот тридцять восьмої, там ніякої фіксації нема. Але мені здається тому, що в Паннонії колінчатий вал в іншу сторону рухається, тому тут і зробили фіксацію, бо вони б розкручувалися б від часу, від обертів. Така ситуація. Можна розкручувати тепер. Тут, правда, на оцих всіх болтиках, як бачите, граням гана. Ключик не бере. Хтось тут пласкогубчиками крутив. І от мені, мабуть, доведеться також, але їх потрібно буде замінити. Порадувало те, що вони були не сильно зажаті. І потихеньку пласкогубчиками все іде. Ну, пройдемося трішки по елементам зчеплення. Якщо брати самі диски, в доволі такому непоганому стані. Трішки пощесувати буде напильничком. Ось тут є такі, наче завусениці, їх потрібно буде трішки сточити. Внутрішній барабанчик також тут все чітко. Буде все ставитись назад, заміні не підлягає. Паннонії є ще така особливість, якщо цепочок трішки розтягнутий, то ось можна витягнути цю втулочку. І корзину можна буде зняти. Ланцюг, ну однією рукою це незручно, але її можна зняти. А ще потрібно розуміти, що ось тут ліва різьба. Даже вон насічечки є. Вже все виглядає без корзини. Ось паразитна шестерня. Це щоб ви розуміли, що колінчатий вал в іншу сторону рухається. І для того, щоб заводити правильно, потрібна була установка шестерні. Ось так інженери вирішили це, конструктора, це питання. Я бачу, що у ній є ось трішки люфт. Це може спричиняти якісь лишні шуми непотрібні. Сюди потрібно буде звернути увагу. З цією шестернею кікстартера все чітко, пружинкою також. Коробка начебто все гуд.
Потрібно ще виділити, що у Паннонії ведуча зірка сидить на шпонці. Якщо ми тут розкрутили, до речі, ліва різьба, на шпонці воно сидить так, що просто так не знімеш, потрібен знімач. Але ось, якщо подивитися, є прорізі і нарізана різьба ем вісім. І от за допомогою такого знімача самопального, який давно ще для яви колись робив, зараз зацеплюся двома гвинтами ось тут. Ну, власне, на ділі це так виглядає, щоб ви розуміли. Бачите на шпоночці. І шпонка там, до речі, так натяг був доволі нормальний. Прийшлось трішки зусилень прибавити. У мене, до речі, колись ще в школьні роки був випадок, що ця гайка трішки розкрутилася, і виходить, що при обертах сама зірка ця знялася і з'їло оцю шпонку, тобто прокручувалася. Вал крутився, а зірка стояла нерухомо. І я так не зміг далі їхати. Таке буває. Бачите, тут от виконання іншого підшипника, яка кришечка стоїть. Вона, мабуть, на гарячу посаджена. Але герметично, з цього міста ніде нічого не тече. Колінвальчик, нержавеньке, все чітко дивіться. Також під магніт от шпоночка. Ось розпочав розбирати систему кікстартера, вали механізм коробки передач і замітив ось таку штуку, якої тут не повинно бути. Зараз знімемо кришечку і заглянемо, що тут таке. Такого там по заводу не має взагалі бути. Так, спочатку знімемо ось цю стрілочку з цим ковпачком. В рукавичках такі дрібниці незручно брати. Не хоче, бачите? Оп. Хоп. І хоп. І дивимося туди, що то таке. Питання, навіщо вона там? Ваші думки. Я думаю, можливо, у дідуся звідси потрошку масла кидало, то він так вирішив таку проблему. Але в мене на тій Паннонії взагалі ніколи масло туди не бігло. Давайте глянемо, що там під низом. Ну, все чудово. Навіщо ця хрінь тут? Не розумію. Отак виглядає в Паннонії механізм перемикання передач. Свого роду ось такий диск. Під ним ще один диск. Ось вилка, яка йде, переходить у вал.
передач. За счет цієї пружини там все назад повертається. За счет цієї пружини ще держиться ось там зверху, бачите? Такий доволі цікавий механізм, але він не славиться своєю надійністю, тому що багато хто, ось бачите, ось тут з'являється з часом люфт, і від цього передачі можуть погано вмикатися, вимикатися і самі вибивати. На це місце потрібно буде звернути увагу. Ну, зубчики, слава Богу, все нормально. Валик повністю назад можна буде встановлювати. Повністю диска і можемо це все діло знімати. Так, що можна виділити? Ось вилочка. Зазвичай вона ламається, її зварюють, усилюють, але тут вона повністю ціла. Ось можемо подивитися, що тут на рахунок виробітки. Виробітки майже і нема, тому що бортика немає. Це лише трішки відполірувала сама шестерня. Тут також. Я не відчуваю бортик. Дивимося на іншу. На інший ось тут трішки, трішки, трішки тут єсть. Але це все не критично. Ось бачите, Паннонії який двигун, що можна розібрати повністю весь механізм, замінити, наприклад, не коловши двигуна. Така ситуація. Але в будь-якому випадку потрібно знімати все зчеплення. Тому що ось вісь оця, вона заштопорена. Потрібно добратися, щоб її витягнути. А ще отут є фіксатор, який диск передач фіксує. Ось бачите, на пружинці тримається. І з цієї сторони ось він закручений. Ось вам про двигун Паннонії. Ось з цією зірочкою біда, бо тут треба такий либо трьохлапий знімач, вона теж сидить на шпонці. Але я зараз спробую, коли буду колоть двигун, зацепитися ось сюди, тут знизу ось також є. І в торець коленвал подати ось ту сторону, зірка упреться в картер і по теорії вона должна знятися. Зараз спробую. Так, зацепитися за оці дві різьби не дає розмір сйомника, тому що він менший. Ось не вистачає. Але я ось придумав таку приблуду. Зараз покажу, як я хочу отак от хоп, і з цієї сторони хоп. Зараз покажу, як воно буде все зафіксовано. Так це діло виглядає. Зараз побачимо, чи вийде мене зняти.
Опа! Ха, бачите, ми ці всі закони зламали вашої фізики. Хочу показати, що поки я туди-сюди двигун ворочав, так він ось, бачите, вже й розпочинає сам розходитись. Але це в задній частині. Передній також трішки йде, тому що коленвал на подшипниках люфтить. Але все-таки я зробив ось приспособу, закрутив дві таких пластинки. І зараз же ж опять-таки цим самим знімачем за них зацеплюся і розколю вже двигун пополам. Ось так ось, як бачите, вже зафіксовано. І зараз легкими рухами руки, ключа на дев'ятнадцять, це все діло должно піти без лишніх нюансів. Як видно, ось потрішки коленвалчик йде. Да? Взагалі без проблем. Ну і власне двигун повністю розібраний. Можемо подивитися на цапфи. Іржі, корозії начебто немає. Побачимо, як нові підшипники будуть сюди налазити, бо старі со свістом залітають. Коробка, я передивився, всі начебто більш-менш шестерні в порядку. Ще одна шайбочка стояла. Ось тут, головне її не втратити. Мені от Паннонії подобається сам механізм вижиму зчеплення. Тут свого роду ексцентрик, і через вал коробки передач подається ось шпилячка. Ну, власне, ось так. Тепер це все потрібно вимити, але це вже буде зовсім інша історія. А ще в заміну штатної кришечки контроля зчеплення буде використовуватись з більш старішої моделі Паннонії Т один, яка, до речі, мого впливу також зазнала. Ще раз підкреслю свій погляд на речі, так як деякі люди просто полірують, деякі фарбують, деякі навіть хромом покривають, а в мене буде по-своєму. Я не здивуюся, якщо після цього хтось побачить і захоче собі таке повторити. Коли діло дійшло до емблем, я зразу зрозумів, що ті, які пропонував нам ринок, мене не влаштовувала кольорова компоновка. І я попросив зробити власну кольорову гаму, і ви вже бачите готовий результат. І мені чудом вдалося натрапити на оригінальні тросики Паннонії, бо старі, подивіться, в якому стані. А ось нові навіть заднього гальма із рідною резиночкою. Так що ось так от. Ну і під кінець хочеться всіх привітати з прийдешніми і минувшими святами. На кону у нас новий рік. Нехай в новому році збувається все, що у вас не вийшло в минулих роках. Найголовніше, щоб наступив мир, всі були живі, здорові і залишалися людьми. Попереду ще багато роботи в нас, але ми це все зробимо.
Светлая будет полоса в этой тьме, что беспросветна, как снег на полюсах. Стебли новые из пепла пробьются к небесам.